Президент України Володимир Зеленський запропонував Росії новий формат перемир'я. Воно має стосуватися лише заборони ударів дронами, а також ракетами по цивільній інфраструктурі. Тим часом РФ вже вночі після завершення так званого великоднього перемир'я завдала масованої атаки на Україну. Як все розвивалося? Дивіться далі на YouTube-каналі Сейчас. Підпишіться на нього, поставте вподобайку, а ми будемо починати. Президент України Володимир Зеленський запропонував Російській Федерації новий формат перемир'я після Великодня. Зокрема, мова йде про повну заборону на удари далекобійними дронами, а також ракетами по цивільній інфраструктурі щонайменше на 30 днів. За словами президента, цього формату вже вдалося досягти на кілька днів, і саме він, на думку української сторони, може стати основою для продовження тиші. Давайте процитуємо далі президента. Попри те, що на землі російська армія проводила атаки і обстріли, сьогодні не було жодної повітряної тривоги. Це той формат тиші, якого вже вдалося досягти, який найлегше продовжити. Україна пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі щонайменше на 30 днів із можливістю продовження. Я нагадаю, що раніше президент України запропонував встановити 30-денний режим тиші одразу після Великодня. Нова ініціатива фактично є зменшеним варіантом попередньої пропозиції, обмеженої лише на удари далекобійною зброєю. Зеленський також підтвердив, що Україна готова дотримуватись перемир'я і після Пасхи, але лише в тому випадку, якщо Росія припинить свої атаки. Ось як він прокоментував закінчення пасхального перемир'я. Процитуємо. Характер українських дій і надалі буде дзеркальним. На тишу ми відповідатимемо тишею, на удари – захисними ударами. Дії завжди красномовніші за слова, написав президент. В Кремлі вже заявили, що жодних нових наказів про продовження перемир'я Путін не віддавав. Водночас Росія одразу після завершення оголошеного перемир'я відновила повітряні атаки. Повітряні сили ЗСУ зафіксували пуски авіабомб типу КАБ по Харківській і Сумській областях. До завершення перемир'я, що його визнав і Зеленський, таких повітряних атак не було. Фактично не було. Це й означає кінець перемир'я. Одразу після опівночі 21 квітня Росія завдала масованого удару. Україну атакували 96 дронів і 3 ракети різних типів. За повідомленнями повітряних сил ЗСУ, удари відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи і підрозділи радіоелектронної боротьби. Вдалося знищити 42 безпілотники типу «Шахед», а також інших моделей в різних регіонах на півночі, півдні, сході та в центрі. Ще 47 дронів імітацій, або ж імітаторів радше, зникли з радарів, не завдавши шкоди. Окрім дронів, Росія випустила протикорабельну крилату ракету «Онікс» по Херсонщині з території окупованого Криму. Далі також дві протирадіолокаційні ракети Х-31П з акваторії Чорного моря по Миколаївщині. В той самий час Російське міністерство оборони офіційно заявило, що перемир'я завершено і спеціальна військова операція продовжується. РФ звинуватила Україну в порушенні режиму тиші, хоча водночас визнала, що інтенсивність бойових дій з боку ЗСУ була значно нижчою. Тут процитуємо повідомлення Міноборони РФ. З моменту закінчення перемир'я Збройні сили Російської Федерації відновили проведення спеціальної військової операції.
Російські воєнні блогери водночас відверто пишуть, що їхнім командирам невигідне припинення бойових дій. За їх словами, кінець СВО може означати не лише втрату прибуткових військових схем, але й в'язниці для деяких командирів, тому вони зацікавлені в саботажі перемир'я. На Східному фронті перемир'я також не сприймали всерйоз. Речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов в ефірі телемарафону сказав таке: це більше схоже на перекур. Інтенсивність дійсно впала в 2-3 рази, але бойові дії противник не припиняв. Окупанти активно проводили ротації, і навіть кілька операцій були схожі на спроби витягнути українців на візуально помітне порушення перемир'я. За його словами, мали місце маневри під білим прапором, які виглядали як штурми. Це було схоже на провокацію, щоб ЗСУ відкрили вогонь, а Росія мала заявити про порушення з боку України. Тож Російська Федерація вкотре зірвала домовленість про припинення вогню. Україна ж вкотре заявляє про готовність до перемир'я за умови, що агресор дотримуватиметься хоча б мінімальних домовленостей. Але ніч після Пасхи показала справжні наміри Кремля. Це ракети, це дрони і провокації замість миру. За подальшим розвитком подій стежте тільки на YouTube-каналі Сейчас. Для того, аби нічого не пропустити, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube-канал. Не забудьте поставити вподобайку і, звичайно, залишати свої коментарі. Дякую вам і до зустрічі. І каже про те, що окей, ми на це готові, але якщо Росія стріляти не буде. Більше того, ми перехоплюємо ініціативу таким чином, тому що Путін запропонував перемир'я, але він його запропонував не для українців, просто щоб ви розуміли, а для Трампа в першу чергу. Він хоче йому підлестити, я далі розповім чому. Так от, чому Зеленський перехоплює ініціативу? Тому що він каже, ми не на 30, ми готові, окей, давайте 30 годин, давайте на 30 годин, але ми пропонуємо на 30 днів. Давай зараз просто, окей, готовий Путін? Давайте зараз на 30 днів зробимо це перемир'я. В Росії мовчать. Поки що визначається з відповіддю. Ну, побачимо, насправді, якщо там вони, яку відповідь вони дадуть, але це дуже класний хід, тому що він також, в тому числі серед іншого, не тільки для нас, так, для українців він спрямований, але й для Трампа серед іншого. Ми перехопили цю ініціативу, ми вирулили ситуацію, і тепер ми чекаємо, власне, на реакцію як Росії, так і Сполучених Штатів Америки. Але це була блискуча історія. Я думаю, що в найближчий час таку відповідь ми отримаємо. Ну, а якщо не отримаємо, то й не отримаємо. Що ж, що з нового можна сказати, так, з того, що президент дописав, тому що він з Сирським спілкується і з доповідями виходить, як росіяни це перемир'я, вони там дотримуються чи не дотримуються. От, друзі, зараз одну секундочку, я вам розповім. Да, ось свіжа, свіжа абсолютна історія. Що у нас на фронті? Доповідь головкома Сирського щодо фронту. 6 ранку.
На різних напрямках передової відбулося вже 59 російських обстрілів, 5 штурмових дій російських підрозділів. В ОТУ Старобільськ зафіксоване одне бойове зіткнення, в ОТУ Донецьк 3 бойові зіткнення на Покровському напрямку і на Новопавлівському напрямку, і Запорізькому напрямку одне в районі Степового. Десятки застосувань FPV ворогом. Це перемир'я у росіян таке. На Курщині були російські артилерійські удари і застосування дронів. Наші воїни всюди відповідають так, як ворог на це заслуговує в конкретних бойових обставинах. Україна діятиме і надалі дзеркально. В період між 18:00 вчорашньої доби і нулями сьогодні відбулося 387 обстрілів із 19 штурмових дій російської армії. 290 разів росіяни застосували безпілотники, пише президент. В цілому, станом на ранок Великодня, можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися і завдавати втрату Україні. Росія повинна повністю виконувати умови тиші. Українська пропозиція реалізувати і продовжувати тишу на 30 днів після 24:00 сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації. Знову підкреслюємо, що наша пропозиція припинити вогонь не тільки на 30 годин, не тільки на добу, так, на 24 години, ну там на 30 плюс-мінус. Вона залишається чинною. Давайте на 30 днів це зробимо, а далі будемо вже дивитися. Якщо вони згодні, ну окей, ми будемо продовжувати в такому разі обороняти свою землю і деокуповувати її. Але цікаво, що зараз каже Трамп. Ми пішли вперед, мається на увазі інформаційно, так? Ми ініціативу перехопили і тепер будемо стежити за реакцією як з Москви, так і з Вашингтону. Але ситуація розвивається динамічно. Тому, друзі, для того, аби бути в курсі всього того, що відбувається, підпишіться на YouTube канал Сейчас, поставте вподобаєчку і не забувайте коментувати. Що далі відбувається? Що відбувається далі, значить, друзі? Хроніки перемир'я. Зараз вона є такими. Дотримується чи не дотримується перемир'я. З обох сторін йдуть звинувачення в порушенні перемир'я, в тому числі і синхронні. Наприклад, після заяви глави Херсонської ОВА про удари росіян по правому берегу Дніпра, а росіяни били по правому берегу сьогодні, з аналогічною заявою виступив назначений росіянами так званий губернатор Херсонської області Сальдо, який стверджує, що Збройні сили України б'ють по лівому березі. Ну, це дуже смішно. Сальдо, я, до речі, знайомий сам Сальдо особисто, я сам з того регіону, з півдня, і доводилося там ну, з ним якось зустрічатися, і не тільки по роботі. Мерзенна істота, насправді. Тому, якщо він дивиться, я не знаю, чи можна середній палець йому показати в кадрах, хоча в такий день не хотілося б, звичайно, про такі речі говорити, але хочу, щоб він знав, що кортить це зробити просто зараз. Так от, звинувачують просто. От, Розумієте, в чому відмінність? Відмінність в тому, що коли росіяни б'ють по правому берегу Херсона, ми це бачимо і фіксуємо. А коли самі колаборанти або росіяни стверджують, що ми б'ємо по лівому березі, де докази? Покажіть, будь ласка. Ну от покажіть їх. Тому що ми показали, як ви б'єте по нашим цивільним будинкам, як ви б'єте по центру міста. Ми це все фіксуємо і показуємо. Покажіть ви, де ми б'ємо. Сьогодні ви показуєте кадри, як там в Донецьку є нібито якісь прильоти. Ну, я не виключаю, що ці прильоти в окупованому Донецьку є. Але у мене питання, а може це ваша провокація? До речі, ми вчора про це говорили, я аналізував цю ситуацію, я кажу про те, що не виключено, що росіяни будуть провокувати, вони завжди так робили. Далі Зеленський підтверджує, що дещо тихіше стало, так, там на ряді напрямків, але, за його словами, от в Курській і Білгородській областях перемир'я не працює. Частина військових і пабліків, зокрема України і Росії, повідомляють, що обстріли продовжуються, і знову обопільні звинувачення. І що? Да і все. Чому, друзі, чому ось це перемир'я, оголошене Путіним, чому це цирк? Тобто, чому це шоу? Чому це, в чому хитрість, в чому підступність? Давайте спробуємо розібратися. Значить, по-перше, це одностороння заява. Ця заява війну не зупиняє, як ви розумієте, вона призначена для гри з Дональдом Трампом. Єдина людина, щодо якої спрямована ця заява, це Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Значить, це демонстрація нібито там мирної ініціативи, щоб показати, що от ніби заяви Трампа не були марними. Путіну важливо просто зберегти стосунки з Трампом, йому потрібно, щоб Сполучені Штати не виходили з цього процесу <clears throat> і так далі. Це не крок до миру, треба одразу це розуміти, тому що перемир'я, яке проголошено Путіним, воно було самостійно проголошено, воно не було ні з ким узгоджено, абсолютно просто. Тож давайте припинимо стріляти. Ну, слухайте, ми ж пропонували це. Сполучені Штати це також пропонували. Це було в Ер-Ріяді, я просто хочу нагадати. Чи в Джидді, вибачте, так? Ну, в Саудівській Аравії. Ми тоді дійшли згоди. Давайте на 30 днів припинимо. В повітрі, на землі, в морі. Давайте припинимо стріляти. Ви тоді що сказали? Ну, ви знаєте, нам потрібно, значить, висунути нові умови, зняти санкції, тоді ми зможемо щодо Чорного моря розглянути ситуацію. Про поле бою взагалі мова не йде. Про енергоінфраструктуру, ну давайте. І також, до речі, Путін про енергоінфраструктуру в односторонньому порядку це все зробив, коли з Трампом по телефону розмовляв. І вони тоді почали рахувати ось цей відлік часу в 30 днів від 18 числа, від 18 березня. Ми від 25 березня. Тому що саме тоді комюніке були спільні опубліковані США і України. Тому ви самі все розумієте, це не абсолютно ніякий не крок до миру, тому що Тому що я пояснив вже чому. Є досвід війни, який вчить нас, що росіяни порушували мінські угоди, і в нас такі перемир'я вже були. І хлібні, і шкільні, і новорічні, і пасхальні, і які завгодно перемир'я були ще, коли працювали мирські угоди. Мінські угоди, вибачте, коли працювали, візьму в лапки, тому що, ну, вони порушувались безкінечно. Тому ось така от історія, друзі. Але серед іншого, це ще й слабкість, це прояв слабкості Російської Федерації. Я поясню, чому. Путін хоче послабити підтримку України, він розуміє, що він не може добитись перемоги на полі бою, і тому для продовження війни він намагається зменшити підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Подивися, Дональде, я хочу миру, вони миру не хочуть, давай, напевно, зменшимо їм допомогу або взагалі позбавимо їх допомоги військової, щоб вони захотіли миру. Не? Путін уникнув взагалі будь-яких заяв щодо там реальних кроків для припинення війни, проведення там офіційних перемовин, домовленості про припинення вогню, і виходить з ініціативою одностороннього пасхального перемир'я. Ну, просто дитячий садок для Дональда Трампа. Але Дональд Трамп також дитина в цій пісочниці, і вона повірить в цю ініціативу. Просто повірте, повірить. Трамп вийде, він же готує промову, він вийде і скаже: дивіться, який я президент миру, я вам казав. Я сказав вам, що дедлайн для Путіна встановив до кінця тижня. От він реагує на нього. Так і Зеленський щось там, десь там, значить, повиділувався 3 годинки, але ж також підтримав. Оце така логіка у Трампа, так він і скаже. От і все. Друзі, тому, ну, чутки ось ці про пасхальне перемир'я, так зване, або великоднє перемир'я, вони давно ходили. Ми з вами про це в наших ефірах, хто дивиться, ми з вами це проговорювали. І що тут можна сказати? І можна сказати, що перемир'я ніякого не буде, тому що перемир'ям це назвати важко. Воно і зараз не виконується на початках. Так, причому, що дві сторони нібито згодні. А що буде потім, ну, ви самі все розумієте. Повторюю ще раз і звертаю всіх до досвіду, який у нас уже був, який стосується мінського періоду, так званого мінського періоду на Донбасі. Друзі, тут навіть немає моніторингової місії, тут немає посередників, тут немає людей, які б стежили, фіксували це перемир'я. Все те, що можуть фіксувати, ті, хто можуть фіксувати порушення, це військові з обох сторін. Але, як ви розумієте, ну, це трішки інше. Тому, коли ми говоримо про перемир'я, це не перемир'я. І воно буде порушуватись. І я про це вчора окремо там в себе в блозі говорив. Підпишіться, якщо раптом не підписані, Бібік Онлайн називається канал. Це про що говорить, друзі? Це говорить про те, що нічого спільного з перемир'ям це немає. Не було стола переговорів, не було самих перемовин, не було узгодженості сторін, не було публікацій там комюніке або спільних заяв, підпису, взяття відповідальності на себе. Цього всього не було. Де я навіть наказу не бачив, наказу на припинення вогню.
Тому, ну, якось дивне якесь таке перемир'я, насправді. Але що преса одразу почала писати? Західна. Путін же досяг своєї мети, скажімо відверто, коли, наприклад, західна преса, Bloomberg, Washington Post пише, що Зеленський нібито відхилив пропозицію Путіна про пасхальне перемир'я, назвавши це спробою там пограти з життями людей. Ну, на жаль, так це чомусь сприймалося на початку, там, в перші години західними журналістами, і це було недальновидно, вибачте на слові, абсолютно недальновидно, тому що сенс того, що написав Зеленський, не у відмові, він же не відмовив. Він не сказав: ні, ми не згодні, або так, ми згодні. Він сказав про те, що про яке ти перемир'я зараз говориш, якщо у нас шахеди над головою. Ну, це ж не означає відмову. Але потім дійсно президент зробив інший допис і сказав про те, що ми згодні, але давайте продовжимо не тільки на 31, але й на 30 днів. Значить, що це вже було насправді, друзі, я вже говорив про те, що ці перемир'я 5 січня, якщо ви пам'ятаєте, 2023 року, що відбулося? Путін оголошував так зване різдвяне перемир'я на 36 годин. Жодного перемир'я тоді взагалі не було. Штурми продовжилися як раніше. Більше того, я хочу вам сказати, що Росія тоді перегрупувалася і пішла на Бахмут, почала рано вранці, 6 числа, 6 січня, вона почала штурм Соледару, який до кінця наступного тижня був окупований. Днем 6 січня Росія тоді обстріляла Херсон, загинули люди. Були і інші ось ці, я не знаю, оголошення перемир'я, більш локальні. 21, наприклад, квітня 22 року Путін нібито наказав скасувати штурм Азовсталі. Але Росія що робила? Вона продовжила бомбити фугасними бомбами завод. Було перемир'я? Та ніякого перемир'я не було. Ми це все чудово пам'ятаємо. Азовсталь. Щоб припинення вогню було ефективним, дійсним і справжнім, а не фейковим і цирковим, як це заявляє Путін, воно має бути завчасно обговорено, погоджено двома сторонами, і краще за посередництво третьої, таких як Сполучені Штати Америки. Від української сторони жодних оголошень не було. Не було оголошень від Сполучених Штатів, не було оголошень від Європи. Недостатньо, що Путін просто взяв і оголосив перемир'я. Це просто дитячий садок. Я сподіваюся, я вам просто пояснив, що це мається на увазі. Тому що багато от людей там і мені от вчора, наприклад, написали, що ну от там Путін оголосив перемир'я, нехай би і наш оголосив перемир'я, і все було покій. Та так це не працює. Це по-іншому. Тут гра просто, тут гра для одного актора. Тут гра для Дональда Трампа. Треба показати Трампу, що Путін готовий до миру, а Зеленський до миру не готовий. Треба показати Трампу, що Україна не договороздатна. Давай забирай зброю у них, давай припиняй підтримку, давай тисни на Київ. Далі ми будемо говорити, що до чого конкретно можуть тиснути Сполучені Штати Америки, тому що там такі угоди, там такі договорняки зараз. Я не знаю, що там в Парижі відбулось, але судячи з усього, ну, ситуація не вельми, не найкраща, скажу відверто.
Давайте далі в такому разі про це і говорити. Значить, заяви Трампа по Україні, якими вони були?